Про що ми говорили? О, так, як командна робота важлива для втілення мрії в життя. Скажи йому, він той, хто постійно все псує. У тебе сьогодні гарний настрій, чи не так? Тепер ви знаєте, що кажуть про припущення. Це з тебе і Мінга виставляє дурнів. Він сказав. Привіт, я Мінг, і мені дуже не подобається, як ваші припущення вплинули на мою репутацію. Ти створив цілого хлопця для цього? Як би там не було, зараз очевидно, що між вами всіма панує чимала напруженість. Тож, можливо, нам насправді потрібно робити вправу на довіру. Я не впаду в обійми Джекса, якщо ти це маєш на увазі. Не хвилюйтеся, і це буде вправа на двосторонню довіру, де вам доведеться довіряти одне одному, щоб не зрадити іншу людину. Це окрема кімната, де вас ніхто не почує і не побачить. А це цілий заряд зброї.